Космонавт-атеїст, який зробив заяву «Бога немає, я не побачив його в міжпланетному просторі», не долетів навіть до місяця. Щоб зробити висновок, йому треба було б пролетіти нашу галактику зі швидкістю світла триста тисяч кілометрів в секунду, на що треба було б один мільйон років і півтора мільйона років, щоб досягти наступної галактики, а таких галактик мільярди.
Авраам, який жив за дві тисячі років до Різдва Христова, та пророк Єремія за шістсот років до нашої ери, кажуть, що зірки Всесвіту порахувати неможливо. Вчений Іпарх, що жив кілька століть після Єремії, догматично повідомив, що Всесвіт має тисячу двадцять шість зірок. Птолемей через кілька сот років після Різдва Христового вніс поправку: Всесвіт має тисячу п'ятдесят шість зірок. І тільки в тисяча шістсот десятому році Галілей, подивившись в телескоп, вигукнув: зірок набагато більше! Сьогодні астрономи нараховують приблизно сто мільярдів зірок в нашій галактиці, а таких галактик мільйони. Таким чином, ми повинні погодитися, що стародавні біблійні пророки і патріархи мали рацію. Кількість зірок у Всесвіті незліченна.